Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтеся, будете чути, знати більше, бачити далі. Ну і нам сьогодні буде допомагати з великим глобусом і великою політикою розбиратися політичний експерт Микола Давидюк. Микола, вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Ну, а я почну зразу з несподіваного. Та? Ми ж не сподівалися, що раптом щойно призначений міністр закордонних справ з коаліційного уряду Дональда Туска, гоп, і виявиться в Києві. Жест доброї волі, чи нарешті спробують зупинити цей ідіотизм на кордоні, до якого під'єднуються вже і польські фермери, і все це коштує трильйони, і зовсім виглядає по-ідіотському, оскільки держава Республіки Польща не може справитись з купкою путінофілів і інших провокаторів.
Ну і <laughs> любителів картоплі Лукашенка через те, що там вже і ця асоціація, яка працює, це Білорусія і Росія.
Угу.
Ну, я очікував особисто, я думав, що Туск в перший тиждень приїде. Десь, бачите, щось не дозволяє Туску, я не знаю, що це може бути. Дуже хотілося, щоб це були якісь технічні речі, а не світоглядні, але все-таки мав би приїхати. Все, ну, я думаю, що найголовніша столиця сьогодні в Європі – це Київ, це Україна. Ну, от, і мені здається, йому теж, щоб, знаєте, зарядитися духом часу і розумінням викликів, треба приїжджати в Україну, в Херсон, в Харків, в Запорізький напрямок. Ну, от, поговорити з українськими солдатами, в першу чергу, з українськими військовими потім з дипломатами, щоб зрозуміти в цілому, що це буде за прем'єрство. Бо ті прем'єрства, які в нього були, це трошки інші, власне, історії, це трошки інші речі. Він тоді був прем'єр-міністром розвитку, він тоді був прем'єр-міністром будівництва, <laughs> скажімо так, по-польськи, великого будівництва.
Угу.
Так, якщо згадати 8-й, 10-й рік, там, коли він був, типу, дійсно вкладались в Польщу великі гроші по 10-20 мільярдів євро кожного року в дороги, типу, з поляками спілкуєшся, кожне третє слово – інвестиція. То зараз все-таки це буде головне слово оборона, головне слово буде Україна. Ну от Брюссель трошки зміщається в пріоритетах, і він це повинен розуміти. Він як брюссельський, насправді, політик, він такий берліноцентричний, брюсселецентричний. Ну от, а він повинен розуміти, що зараз один з головних графіків це буде все ж таки Україна і, власне, що відбувається тут. Тому я чекав все-таки прем'єр-міністра, добре, що є і міністр.
Ну нічого, добре, що є міністр закордонних.
Нормально, хай вирішать, бо я бачу, що президент не хоче, типу, брати це там під свою відповідальність з нашої сторони, з їхньої сторони президент уже там давно не хоче брати.
Так.
Прем'єр-міністр, я так розумію, на рівні міністра хоче визначити.
Угу.
Наші граючи поки що картою заступника міністра, що теж трошки недобре. Ну, от, бо, вибачте, але ми вже зараз Ну, 1,5 місяці в цій пробці стоїмо. Ну, вибачте, але це задовго.
Та не ми, то це навіть не ми стоїмо в пробці, це просто люди страждають, економіка страждає, і в першу чергу це фронт страждає, тому що це брехня, що не будуть пропускати гуманітарні та вантажі, які допомагають фронту.
Ну, 3 людини померло.
Це брехня. І оці брехливі з конфедерації тримають в заручниках і Україну, і польський бізнес. Ну добре, подивимося, дочекаємося вечора, як то кажуть.
100%.
Найміністр поговорить. В нас є предмети тупі і більш агресивні, тому що цей предмет тупий і дуже агресивний. Вчора дав підсумкову прес-конференцію. Ну, люблять вони під кінець Нового року робити прес-конференції. І ось на прес-конференції підсумковій дядя Орбан дослівно сказав наступне. Ми не хочемо кордону між Угорщиною і Росією. Далі, дослівно, має бути територія, контрольована іншою державою. Це територією він обізвав Україну, контрольована іншою державою. Ми розуміємо, що то точно не Зімбабве і не Венесуела, а точно говорить про Росію. І щоб ми не сумнівалися, сказав, що два дорослих хлопчика у всіх інших питаннях давно вже все узгодили, і вони однодумці. Це він про хлопчика Вову Путіна так говорив. Отже, в цей фактор переходить вже всі можливі і неможливі політичні і дипломатичні кордони. Такі заяви зазвичай викликають певну реакцію. Що нам робити в такому випадку? Бо, можливо, дядя Орбан, ну, він такий йобік є по житті, може він навмисне викликає удар на себе, щоб потім мати аргументи, чому блокувати треба євроінтеграцію України.
Я думаю, що він зараз такий ексцентричний. Ось це інтерв'ю, насправді, воно ж від слабкості. Він же ж не виконав путінське завдання. Обіцяв же не пропустити початок переговорів, а пропустив. І зараз треба Путіну, скажімо так, фактажно він програв його завдання, але зараз треба емоційно відіграти. І зараз треба сказати, що ні-ні-ні, дивись, бач, як я ж їх ображаю, я ж їх там... Він же ж там ще ж сказав, що це ж не війна, це СВО, типу, там ще якісь речі, там не країна, територія, там ще, ну, тобто він Путіна зараз задобряє, тобто він така його куртизанка, типу, яка намагається його ублажати, але насправді всі розуміють, що головне завдання, яке він отримав на цей рік, він програв.
Так, він сказав, що це не війна, та.
Він не зміг зупинити цей нестримний рух України до себе додому, в Європу, в Європейський Союз. От, і він от зараз емоційно Путіну намагається відіграти, що ну дивись, ну я ж тобі ж все вже ж як ти хочеш, і як ти скажеш, і от і так, і так. Ну от, друге, він насправді, розумієте, коли людина <laughs> вже не в дитячому віці, але намагається сидіти в доміку, от, а для нього це великий замок, ну тобто, коли ти працюєш з сучасними матеріями, але сидиш в замку, це говорить трошки, що в тебе є певні проблеми з психологією, з психікою, от, що ти живеш в минулому, ну, Путін сидить в бункері, да, цей сидить в замку. Зрозуміло, що в них багато спільного, це люди з минулого. Ну і от він у цих своїх імперіалістичних мріях, він як дельфін купається, пригає з одної в другу. Єдине, виникають проблеми, коли він зустрічає когось здорового, не з партії, не Йобік і не Фідес, да, а от там з Брюсселя, наприклад, чи там якогось міністра, типу там берлінського, французького, все, типу, в нього рушиться вся ця картинка. В ідеальному замку Угорщина, ну, знову ж таки, в нього ж, ви знаєте, що в нього є навіть морське адміралтейство, типу, і от там одна з його посад, в тому числі, що він же ж морський цей. От, але це фантомні болі. Немає більше.
Але це ж, Миколо, але ці от фантомні болі, це ж, в принципі, осміяне ще Швейком. Та? Ну, ми ж розуміємо, що атомний підводний флот Угорщини в озері Балатон вспливає.
Да.
Та? Тобто це ж з тих імперських болей ого якого ще століття. Та? В цьому випадку більше цікавить, ну йому ж весь час пальму віддають виборці, їх там заледве 10 мільйонів. Половина нації живе в Будапешті. Тут сидить дядя, ну, от реально, який торгує всім, зробив у ЗМІ фактично цензуру в стилі партії регіонів і Януковича, так виглядають медіа за. Розігнав все, що тільки можна, Центральноєвропейський університет, призупинив всі програми, там в нього ж це ж було оця гра антисарасята, це ж якраз почалося саме від них. Загалом кучу дурдому понароблював, я вже не говорю про проблеми із законодавством, судочинством і правом. І в цьому випадку питання не до нього, питання до угорського виборця. Вони що, якісь унікальні, чи вони справді ніц не бачать?
Я думаю, що історія зараз виглядає наступним чином. Коли продаєш великоімперський наратив в будь-якій країні, він заходить. От мене колись <laughs> перекладали книжку «Як працює путінська пропаганда», попросили німці, сказали, чи не проти ви продати авторські права для Македонії албанською мовою. Я такий, як, чому?
Ого.
Типу, вони кажуть, проти сербських провокацій. Я говорю, взагалі нічого не зрозуміло, що і за це платять німці. Типу. Потім вони пояснили, що в Сербія, щоб Македонія і Албанія не рухались в НАТО, почали піднімати бунти в македонських селах, де жили албанці, і почали продавати їм історію Великої Албанії, от, яка зі слів сербських агітаторів була великою потужною імперією.
Ага.
От, і зараз цю імперію треба відродити. І хто, як не ми, жителі оцих трьох сіл, от, яких зігнали, добре напоїли і кажуть, а зараз ми йдемо на мітинг. І вони йшли там десь, ловили якогось сільського голову і били його. І так відбувалось там кілька тижнів підряд. Ну і вони вирішили, що їх треба обучати, їм треба розповідати, до чого це все призводить, показувати історію Донбасу, що насправді все це російська путінська пропаганда, і вона працює ось так, і Україна вам може це все показати. Ну, от, бо, наприклад, історія ж ця Менталітет Донбаса, народ Донбаса. Це ж така сама історія. От цей Орбан, він же кормить Угорщину народом Донбаса. Він розказує, Велика Угорщина, там ще ж, ну, зрозуміло, що от Грицак дуже класно колись це сказав, ми з ним говорили, він каже, що найдешевший наркотик – це історія. От ти її як хочеш, так і крутиш. Вона вже, типу, в принципі, написана, але, типу, свої інтерпретації ти можеш задавати. І тому Угорщина зараз цим грається. І зрозуміло, що, типу, можна це накачати. Якщо там говорить про Сарася, то ж Орбан же ж головний сарасьонок. Він же вчився в Оксфорді. Його перший уряд, він же ж був ліберальним.
Ну, власне.
А далі він вирішив, типу, проти тієї системи, яка його там виростила, проти неї працювати. Єдине, що він за собою не залишає інституцій, і Орбан залишає тільки таку вспишку маленьку, в історії її ж не помітять. Ну, маленький там бравадний націоналіст, який, типу, намагався, ну, просто циган сонцем торгувати.
А ми не применшуємо його.
Угорщина ж нічого не...
От коли ми говоримо про Орбана як маленький гвинтик історії, це трошки применшення.
Ні.
От, наприклад, люди, які по Угорщині, у нас експерти брали участь в дискусіях, кажуть, о, він достатньо розрахунковий, він хитрий, мудрий і дуже правильно відсвічує свій популізм і продає його.
Ні, так а популізм не складно продавати. Ти просто міряєш соціологію кожний раз і її продаєш. От він, я знаю, наприклад, це 100% дані, типу, від їхніх, скажімо, політиків. Вони кажуть, він питає в уряду, наскільки можемо зменшити інфляцію. Вони кажуть, ну, у нас зараз 14, можемо на 8. Він каже, окей. Він виходить на трибуну, заміряє. Інфляція хвилює, говорить, в топ-3. Окей, він каже, дивіться, я мені сьогодні дані уряд дав, говорить, інфляція в топ-3, що, то, що вас хвилює. Я зроблю так, що до кінця року я вам тут вже обіцяю, що я її зменшу до однозначного числа. Ну, в кінці року закінчили, уряд каже, вибачте, не 8, 9. Він виходить, говорить, я ж вам казав, буде однозначно. Ось вам 9, а було 14. Він каже, мужик сказав, мужик зробив. Бо далі вони заміряють там ці популістичні речі. Але, типу, для мене круг замкнувся в політиці метамодерну, коли є такий фільм в Штатах, він такий про аудиторію трампістів, дуже розповідає, називається «Сільська елегія». Вона є в Нетфліксі, от, англійською вона звучить як Hillbilly Elegy. От.
А я не бачив його. Це що, про реднеків чи якісь, чи ті, що Ага.
От якраз типове Огайо, типу, і там проблема одної сім'ї, три покоління. От, і, власне, один з головних героїв вирішує проблему цих трьох поколінь, як мінімум пробує. Це я не зливаю, не спойлю, типу, там сюжет ви побачите. От, і історія в тому, що потім цей головний герой йде на вибори і перемагає. І зараз він блокує. І він не займався ні політикою, нічим. Він просто зіграв цього героя, от, і все. І він потім пішов на вибори, він сенатор, він зараз блокує допомогу Україні. Друге, він кричить там на всіх ефірах, що його політична стратегія, його політичний замір, що Україна повинна позбутись територій, віддати їх Путіну, і тоді це вирішить конфлікт. Це хлопець, який ще 2 роки назад знімався в фільмі І грав актор, і ти зараз бачиш, що популістом бути не складно. Ну, типу, Орбану заміряти це.
Ні, ну не нам закидати.
Ні, то 100%, то 100%, але історія зараз підходить до того, що вгадувати бажання легко.
Ну, українці не повинні кого.
Великі об'єми чисел помножені на GPT-чат, ви кажете, от є така соціологія, скажи, що сказати. І GPT-чат тобі дає заголовки. Ти кажеш, мало екстремальні, дай більше, він тобі дасть більш екстремальні. Тому Орбан, насправді, це ж уособлення уже достатньо розвинутої соціології, свободи, до речі, яку їм дав уже не Радянський Союз, а Європейський Союз. Тому що в Радянському Союзі можливість Орбана зводиться до нуля.
Угу.
Європейський Союз йому дає всі ці змоги, платить за це гроші. І що найголовніше, Європейський Союз тебе страхує, тому що він бачить, що ти частина великого цілого. Якщо в тебе буде найгірше, ви роз'їдетесь по всіх інших країнах. І тебе утримують, і ти застрахований від неправильних рішень. Відповідно, в тебе з'являється простір, звільнений від часовий, да, від будь-яких рішень. Ти займаєшся Путіном, корупцією, там, провокаціями і іншим, іншим, іншим. Тому, коли ми говоримо, чи ми його применшимо, чи ні, ні. І от остання фраза.
Добре.
Бо коли він їздить на ці всі зустрічі, і коли його використовують як фунта і приклад ось цього правопопулізму, то це не говорить, що він великий політик, який там об'єднав території, захистив демократію чи захватив території, наприклад.
Так.
Його просто показують як фріка. В маленькій європейській країні кажуть, о, нам треба це масштабувати.
Так масштабували вже, бо один великий фрік, ну я маю на увазі Трамп, ну, вже прилаштував нарешті на роботу Орбана, назвавши його президентом Туреччини. Тобто фрікотронік такий міжнародний, дай Боже, який виходить. Але в цьому випадку сьогодні ми так, міжнародний день дипломатії, дипломатів вітаємо. І я собі просто це все дивлюся, слухаю, та й вас слухаю, і думаю, чи є ще дипломатичні шляхи от вирішувати от такі речі? Чи тут, як то кажуть, лоботомія і дипломатія безсильні, коли стикаються, наприклад, з Орбанами, ну або з тим, як істерика була напередодні у Фіцо в Словаччині, що ми не допустимо, будемо блокувати вступ України до НАТО, бо це початок Третьої світової. І це знову ж таки такий самий популізм, тільки з іншим градусом і з іншим запахом. І от тут дипломатія ще щось може робити. Ми взагалі ще щось тут можемо робити дипломатичним шляхом, коли маємо от такий парад фріків.
Ну, насправді їх там двоє. Це такий танець двох фріків. І це зараз, ну, там може приєднається нідерландець, а може й не приєднається. Бо якщо третя і четверта партія об'єднаються, в них буде більше, ніж в першої. От, а друга не має з ким об'єднуватися, друга там вже 13 років при владі. Да? От, тому, типу, може бути третя, може й не бути, але, типу, як мінімум, хай грають цю гру двоє. От всі розуміють, хто контролює. От сьогодні, наприклад, вчора мітинги вже були в Словаччині, типу, геть комуністів, от, більшовиків, не комуністів, а геть більшовиків. Вони говорять чесно, типу, вони пам'ятають це все, як тримали їх. Ну, от, вони пам'ятають, як їх гвалтували, вбивали, типу, і вони розуміють, що це радянський цей вплив можливий, і він нікуди не зник, типу, і вони будуть його намагатися повертати. Ну, от, і Росія ж, знову ж таки, вона ж не придумає якихось нових стратегій. Росія зазвичай робить все те, що вже було. От, вона намагається бити знову в те саме місце. Тому ми бачимо, що люди вже частково піднялися, люди не хочуть зараз бачити, ну, от, Фіцо, і тому його заяви їм далеко неприємні. Плюс в нього немає великого запасу електорального. Перше, це такий випадковий достатньо рейтинг, який Росія качнула, тому що найдешевше і Словаччина, і Угорщина, вони достатньо невеликі країни. Це не Німеччина, де там, що втручання в вибори, це десятки мільярдів, да, чи мільярди хоча б. То тут, насправді, це можуть бути дуже достатньо дешеві речі, там 3 мільйони Фіцо і ще там 5 мільйонів на кампанію, і, в принципі, десь воно буде завершуватися. От, але вони вже протестують проти цього. І ось ці заяви його проти України можуть призвести до того, що частина населення, проєвропейська, пронатівська частина Словаччини, вона буде допомагати Україні навпаки затягувати її. І те, що вони виходять вже на мітинги проти нього, це демонстрація цього. От, а з Орбаном, типу, дивіться, я говорив це, хочете домовитись про щось з Орбаном, говоріть з німцями.
Хороший сигнальчик, так.
Нема сенсу з ним говорити, він заражений цією російською бацилою, якщо ти з ним по-доброму, він думає, що ти слабкий. А якщо ти йдеш до тих, хто видає йому на касі гроші, ну от він такий, як типовий кінь, отут б'ють і люблять, типу, і кормлять ще, типу, і все, типу, він туди йде, там в нього каса, він знає, що вони там дають йому це, ну він вторгував 10 мільярдів. Знову ж таки, Євросоюз з ним теж грає в дурака, типу, а що Євросоюз втратив? Мав дати 30, дав 10 і отримав позитивні для себе рішення. Ну супер! Просто цей хомячок біжить, крутить оцю історію і думає, що він самий розумний, але всі сміються. Його я повністю з вами згоден, він фрік, він фрік, це не є якась статусна політична історія, да, що там...
Так, <clears throat> ну я просто пам'ятаю ці кадри, якби от всі лідери Європейського Союзу, а він там окремо в куточку стоїть, ну так як обкаканий малюк, якому не встигли поміняти памперс. Ну, хай собі ходить там, але підходити смердить. Ну, так воно виглядає. Це ми з Миколою Давидюком користувалися його знаннями як юриста-міжнародника, але як політолога ми ще не скористувалися. Було одне велике шоу. Одні кажуть, повний факап по комунікації, інші кажуть, ні, це просто традиційний український довгий стендап. Хто дивився, той аплодував і хіхікав. Але насправді я про підсумки. От коли вже вся хвилі розійшлися, піна впала, от за підсумками підсумкової прес-конференції головнокомандувача і президента. Були там моменти, які просто насторожують, я маю на увазі про неготовність пожертвувати тими фігурами, які реально тягнуть на дно і самого президента, і Україну, і є токсичними. І про них, як кажуть в ФБР, давно вже все всім відомо і в папочці записано. От Оцей аналіз і висновки від Миколи Давидюка для наших глядачів, думаю, будуть цікаві.
Ну, насправді, мені здається, що я не бачив потреби виходити на цю прес-конференцію. Тобто, от вона начебто, типу, підсумкова дуже потрібна, плюс, ну, мені що сподобалося, що вона в графік впадає вже в європейський.
Угу.
Це вже не ось цей московський кремлівський графік різдвяних свят, коли ми ще там орієнтуємося на старе Різдво. Тобто це вже був орієнтир на нове Різдво, це добре, це <laughs> гарно.
Угу. Окей, календарик – це хорошо.
Так, календарик спрацював.
Дальше.
Але, типу, друге, я не бачив, з чим іти. Бо коли кажуть, що ми зробимо мільйон дронів, то це прес-конференція не кінця грудня, це прес-конференція початку січня. Бо це вже не про звіти, а про плани, так? А коли ти на звіти приходиш з планами, це говорить про те, що в тебе не до кінця звіти готові. Або звіти не відповідають попереднім планам минулого року. Ну, мені не зайшла ось ця дурна фамільярність, яку намагались проти головнокомандуючого направити. Типу, це було не...
А це коли Залужного назвали Вовой, та? Ой.
Так, ну там Валера, типу, і ось це було дуже недоречно через те, що сам Зеленський дуже ображався, коли його в виборчу кампанію називали на ім'я, а він хотів все-таки бути Володимир Олександрович.
Валерой.
Ну, то коли ти вимагаєш поваги від інших, ти повинен цю повагу ретранслювати так само на інших. Особливо, коли ці інші – це топові генерали, які користуються повагою країн НАТО, і за якими дивиться весь світ, як вони ведуть військо в бій, дуже часто не отримуючи те, що просять. І коли їх прирівнюють там до деяких депутатів чи депутаток, це виглядає як приниження країни, а це дуже неприємно. І коли кажуть, що вся країна – це 6 менеджерів, а не Верховна Рада і не Кабмін, теж трошки неприємно, бо є десятки тисячі, сотні тисяч, мільйони волонтерів, і точно мільйони тих, хто цим волонтерам дають гроші, є мільйон людей, які служать. Це теж трошки така неприємна історія. Які 6 менеджерів? Ті, про яких ФБР говорить, чи то там тільки ФБР про 4, і ще є 2, про яких не говорить. Да? Ну, типу, розумієте, ось це було трошки не туди. І видно, що він не зовсім готувався, трошки знервований. Були гарні речі, там, що те, що він як мінімум не розглядає жіночу мобілізацію. Ну, і на тому дякуємо. Ну, от, друге, там якісь поговорили, там були різні моменти. Я скажу, що там було багато і води, було і позитивне, було негативне, різне було. Ну, знову ж таки, який рік, така і прес-конференція звітна. Тобто тут нічого не скажеш.
О,
Це не був якийсь ідеальний рік, щоб ми могли говорити про досягнення, да, там, щоб якісь там наші раки.
можна мерч з таким написом випустити. Який рік така присуха.
Який рік, така і присуха. 100%. <laughs>
Де? Микола, це все, що ми встигли з цей маркер. До нових зустрічей.
Дякую. Дякую за запрошення.
Підписуйтесь на наш канал. Та, підписуйтесь на наш канал, будете знати багато, розуміти значно більше. Микола Давидюк був з нами, юрист-міжнародник, політолог, і обіцяє, що буде з нами і наступного разу. Так що до нових зустрічей і дякую.